Привіт! Уже минуло більше року з першого трейлеру gta шість, і Rockstar не поспішають радувати нас новою інформацією про гру. Ну але нам же цікаво, чекати вже не сила. Тому сьогодні ми поговоримо про все, що відомо на даний момент про гру gta шість. Чутки, витоки, офіційна інформація. Поговоримо про все по порядку. Поїхали! А перед початком хочу порекомендувати вам сто відсотків український ролплей сервер Unreal R P. Тут на вас чекає відкритий світ можливостей, де ви можете бути ким завгодно і займатися чим завгодно. Бандит, поліцейський, лікар, впливовий мафіозі, фермер, спеціальний агент ФІБ або навіть грибник. Це все і багато іншого вже чекає на вас. Ексклюзивні та налаштовані автомобілі складуть гарне враження та доповнять ваш ігровий процес. А величезний вибір одягу додасть шарму вашому персонажу та вашій грі. До речі, на Unreal R P нещодавно вийшло оновлення, в якому додали новий вид заробітку, такий як закладки. Тому не гайте час, хутчіше заходьте та реєструйтесь. На сервері також діє система лояльності для нових гравців. Адміністратори створять безкоштовно для вас сім'ю, нададуть люксові автомобілі та навіть кошти для початку. Для сімей ми також можемо створити ексклюзивний комплект одягу за вашим дизайном. Це все та багато іншого вже чекають на вас на сервері Unreal R P, на сервері, де реальність переплітається з віртуальністю. А тепер переходимо до самої gta шість. Офіційної дати виходу gta шість поки що немає, проте нещодавні фінансові звіти компанії Take-Two Interactive, видавця гри, натякають на реліз восени дві тисячі двадцять п'ятого року, бо у звіті вони вказали приголомшливий прибуток якраз у цей період. Зрозуміло, звідки такі гроші візьмуться. Тож, якщо ніяких форс-мажорів не буде, то восени вже пограємо. Начебто процес розробки у Rockstar йде за планом. Однак поки тільки залишається чекати офіційного анонсу gta шість від Rockstar. Локація і сюжет. Дія гри розгорнеться в оновленій версії Vice City, натхненній Майамі. Також є натяки на можливість подорожей в інші міста, включно з новими регіонами та можливими сільськими місцевостями, що робить мапу гри величезною та різноманітною. За розмірами мапа буде приблизно в два-три рази більше, ніж у п'ятій версії. Що стосується сюжету, у нас буде двоє головних героїв. Джейсон і Люсія – це пара грабіжників. І згідно з однією теорією, якраз Люсія буде втягувати Джейсона у кримінальний світ, а він робитиме все, аби їй догодити. Хоча йому це і чуже. Інша теорія свідчить, що Джейсон – це коп під прикриттям, і його буде розривати від любовних почуттів до Люсії та правосуддя. Хоча я все ж таки думаю, що перша теорія більш правдива. На це вказує ще інший аспект. Можливо, звісно, він притягнутий за вуха, але все ж цікаво. Можливо, ти помітив, Rockstar дуже уважно ставиться до музики, особливо в трейлерах. Так, наприклад, у gta чотири використовували трек Vagabond Green Skippers, де перші рядки були присвячені кровній помсті, прямо як і в самій gta чотири, де Ніко Беліко приїхав до Америки, аби помститися людині, яка зрадила їхній загін на війні. У gta п'ять також використовували пісню Skeleton Стіві Вондер. Там перші рядки якраз про скелета у шафі, прямо як у Майкла з його угодою з еф бе ер і так далі. А в трейлер gta шість використали пісню Love is Long Road Том Петті. Про дівчину, яка хотіла зробити світ хлопця таким, яким вона хотіла. Так що я все ж таки схиляюся до першої теорії. До речі, усі частини гри надихалися якимись фільмами. Приміром, п'ята частина надихалася кланом Сопрано, а Vice City обличчям зі шрамом і шляхом Карліто. А ось натхнення для шостої частини розробники брали з фільму «Місце під соснами» з Райаном Гослінгом. Там фільм теж про грабіжників, хлопця та дівчину латиноамериканської зовнішності. І найкумедніше, що в них був маленький син Джейсон. Геймплей і нововведення. Розробники з Rockstar Games відомі своєю увагою до деталей. І gta шість обіцяють підняти цю планку ще вище. Нас чекають покращена графіка з використанням технологій нового покоління Rage, штучний інтелект, який дозволить N P C взаємодіяти з гравцем і між собою на новому рівні. Подейкують, що кожен перехожий у грі матиме унікальні риси та поведінкові моделі, розширені можливості для взаємодії зі світом, включно з динамічною зміною часу доби, сезонів і подій, пов'язаних із погодою. Динамічна система погоди та стихійних лих, яка додасть ще більше реалізму. Уявіть, як вам потрібно буде діяти під час повені або урагану. Об'ємні хмари, як це зроблено в R D R два, а не просто картинки, як у gta п'ять. Це дуже круто підніме рівень освітлення в грі. В інвентарі більше не можна буде носити половину озброєння Америки, тільки кілька пістолетів і гвинтівку або одну важку зброю. При пораненні здоров'я буде повільно відновлюватися, і потрібно буде або їсти, або лікуватися медикаментами. Є надія, що в gta шість більша частина приміщень буде доступна для гравця, і кожне приміщення буде опрацьованим завдяки ШІ. Ще є чутки, що можна буде знаходити по місту різні запчастини від старих машин і привозити їх на СТО, аби лагодити старі машини. Звучить як нібито звичайний день з мого життя. З'явиться можливість стріляти з автомобіля, нова система ваги і м'язів, що натякає нам на те, що було в gta San Andreas з її спортзалами. Ну і звісно, робити персонажів можна буде як пухляшами, так і фітоняшами. Тачки тепер потрібно буде зламувати по-новому. Якщо тачка стара, то вибивання вікна вистачить. Якщо новіша, то щось на кшталт відмички. А якщо люкс машина, то доведеться зламати її тільки за допомогою гаджета. Поліція стане розумнішою і небезпечнішою. А ще N P C тепер зможуть дзвонити і доносити на вас в поліцію. Повністю перероблять поведінку машин. Тепер водіння не буде таким аркадним, як у gta п'ять. Інтер'єр машин теж значно опрацювали, щоб під час аварії з видом від першої особи ви бачили наслідки Д Т П в салоні авто. Онлайн режим. gta Online стала неймовірно популярною, і її наступник gta шість обіцяє бути ще більш масштабним. Очікуються нові кооперативні місії, P V P битви і можливості для створення власного контенту. У мережі ходять чутки, що в онлайн режимі буде реалізовано більш просунуту систему економіки, що дасть змогу гравцям торгувати, створювати бізнес і навіть інвестувати у віртуальні проекти.
Витоки і чутки. Протягом останніх років у мережу витекло безліч матеріалів. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році стався великий витік, внаслідок якого з'явилися кадри ранньої версії гри. Rockstar Games підтвердили справжність витоків, але запевнили, що це не остаточна версія, і робота над грою триває. Крім того, інсайдери часто діляться новою інформацією про гру. Наприклад, кажуть, що в gta шість можна буде обирати різний підхід до виконання місій – від прихованого до агресивного. Також є інформація про впровадження поліпшеної системи діалогів, яка впливатиме на розвиток сюжету. На чому вийде гта? Як завжди, гта в перший рік вийде тільки на PlayStation і Xbox. Найбільше занепокоєнь у власників Xbox, так як залізо вже стареньке і може не потягнути нормально гта. Але розробники сказали, що в них немає ніяких побоювань з приводу Xbox, і все буде там працювати нормально. Якщо згадати, що ер ді ар два на коробці йде нормально, то може і за gta шість переживати не варто. А я буду збирати на пі ес п'ять про всяк випадок. На цьому поки все, друзі. Це вся інформація про gta шість, яка відома на даний момент. Напиши у коментарях, що ти найбільше чекаєш від цієї гри. А я бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!